Яку я прочитав, думав, давно не писав такі рецензії, але хотів поділитись. Це Ізабел Вілкерсон "Каста". Дуже крута книга, і точно я думаю, що ви бачили цю книгу в продажу, але для мене було дуже цікаво поділитись деякими ідеями, рефлексією про цю книгу. Особисто, коли ти перебуваєш тут в США, то це по-другому читається, по-другому сприймається. По-перше, дуже цікаво, що Вілкерсон розказує тут дуже багато, не так багато, але багато приватних таких свого experience у. Вона є афроамериканкою, і вона розказує про те, як вона, як афроамериканка, відчуває ставлення, там, наприклад, білих людей до неї. Да? Тому що сама книга написана в контексті касти, тобто мається на увазі, є кастова система білих людей і є афроамериканці або другі люди, які відрізняються від цієї кастової системи по признаку, наприклад, шкіри. Да? І в залежності від того, наскільки вони відрізняються, це є хтось вище, хтось нижче і так далі. Ну, в даному випадку вона говорить про афроамериканців в контексті США, Америки. Вона розказує ці історії. Я був зацікавлений, чи справді є досі зберігається ця і якби, цей experience у людей тут в Техасі, наприклад. І я запитав у друзів, у знайомих, де я працюю зараз в компанії, я запитав у них, у афроамериканців, чи справді так і є досі. Вони кажуть, да, дійсно так і є в деяких містах, наприклад, не таких великих, як Остін, там столиця, да, Техасу, але в деяких містах зберігається от така проблема, як до тебе ставляться, коли ти є афроамериканцем, до тебе можуть ставитись саме от таким от чином. Тобто питання, яке піднімає дуже тонке і дуже очевидне, яке піднімає Вілкерсон, це про справедливість, це про те, як люди ділять, одна група людей відноситься до другої групи людей і так далі. А на це мене наштовхнуло те, що Вілкерсон приводить приклад, місто в Техасі називається Плейно. Це приблизно 35-40 хвилин від міста, де я зараз знаходжусь. І там у 2015 або 2014 році була історія, коли поліцейські трьох чотирьох чорношкірих хлопців, дівчат, вони просто скрутили і сильно побили, саме, як вони говорять, по расовому признаку. І це було дивно дуже для мене. І потім я почав своє таке невеличке розслідування, да, проводити, тому що для мене це було цікаво. А "Каста", сама ця книга, я читав її доволі довго, тому що я такий дослідницький формат вибрав, тобто багато посилань тут є, на які я виходив. Потім я саме брав інтерв'ю різні просто для того, щоб спілкуватися. Але про що саме ця книга? А "Каста" — це витоки наших невдоволень. Дуже важливо, особисто в контексті виборів Трампа і нової адміністрації, яка зараз є тут в Америці. Це дуже дуже цікаво. А вона говорить про порівняння трьох країн: США, Індію і Німеччину. Я був теж здивований, якби такому порівнянню, але що тут важливо? Вона говорить, що нацисти, тобто в частності Гітлер, брав книгу, зараз я не пам'ятаю точно, як вона називається, але група вчених антропологів в Єльському університеті розробили антропологію, яка класифікує таку кастову систему, створює кастову систему. І вона говорить, що Гітлер обожнював цю книгу, вона була для нього важлива, і ідеологія сама фашизму була основана саме на цій роботі цих вчених. І так сформувалось це антропологічне розуміння. Ми всі розуміємо, що за різними, наприклад, як зараз в Америці, розуміння до іммігрантів, ставлення до іммігрантів в Америці, ну, стоять определенні ідеологічні питання. Да? Тобто так також і в Німеччині, бо там теж була ідеологія. Тобто везде стоїть ідеологія, антропологічні такі питання, хто є людина більше людською, да, істотою, хто менше, ну, я маю на увазі такі розуміння. Але Вілкерсон, те, що вона приводить дуже багато документів, він такий бестселер, розслідування в нью-йоркському стилі. Я навіть здивований, наскільки можна так відверто писати про чесно, відверто писати про те, що відбувається в країні, в якій ти живеш. Вона говорить, що Німеччина разом з тим, вона розкаялась в тих злодіях, які вона створила, які вона творила, а Америка не розкаялась досі. Це такий один із її висновків. Чому? Вона приводить приклад одного генерала, який жив в середині 19 століття, Роберт Едвард Лі.
А якщо одно приблизно 2 роки тому я був у Вашингтон DC, з другом ми їхали прямо от в сторону Капітолія, і була підписана така вулиця, і дуже був здивований, була вулиця Роберт Лі. Я подумав, що це як Chinese people, і подумав, що о, цікаво, цікаво, що це. Запитав свого друга, але він сказав: "Я не знаю точно", ну, якось замяло це. А потім, коли Вілкерсон читав книгу, я побачив, що хто він такий був, і вона саме апелює до нього. А це людина, яка підтримувала насильницькі такі дії, жорсткі насильницькі дії до відношення до рабів афроамериканців. Тобто це людина, яка мала на своїй фермі, на своєму ранчо рабів, вона жорстоко відносилась до них. І Вілкерсон говорить про те, що досі зберігаються пам'ятники, холи, да, в деяких штатах. А в Вашингтоні вулиця зберігається. Я не знаю, я не історик, і, ну, але я більше порівнюю це з тим, якщо б пам'ятник Леніна залишався, я не знаю, це можливо грубо, але таке розуміння, що як може це бути, якщо країна, яка осознає, що вона робила там, наприклад, була розвинута система приниження більше там 200 років, да, до 300 років, як досі зберігаються ці пам'ятники, як досі зберігаються саме ці вулиці. І вона в цій книгі проводить дуже багато цікавих, дуже цікавих паралелей. То, по суті діла, каста, така дефініція касти — це коли одна група людей відрізняється від другої групи людей по природньому признаку, тобто по кольору шкіри. І все. І вона задає постійне питання, як можна по кольору шкіри, ну, на основі цього, як можна ставитись до людини от, таким чином, як ставлення происходить. Друга і остання ідея, вона досліджує в цій книзі, от саме цікаво таке, якби каста і така дефініція витоки наших невдоволень. Ідея в тому, що кастова система, вона говорить, кастова система, тобто білі люди, які поступово починали втрачати тут в Америці, починали втрачати свою свій статус. І кульмінацією цієї втрати було те, що коли Обама став президентом, вона приводить багато прикладів, приводить лінки саме на відео, як ставились до Обами з самого початку, коли його обрали президентом. Тобто це, ну, така був нонсенс, тому що афроамериканець став президентом. І ідея її полягає в тому, що от наскільки кастова система, тобто білі люди відчувають свою неспроможність бути на вершині, оскільки в Америку починають приїжджати дуже багато людей, вони стають, наприклад, в Сіетлі дуже багато людей з Китаю, не тільки, але дуже багато скупляють дома, території і так далі. Працюють дуже багато людей е, в саме, саме в компаніях, там Microsoft, тут в Техасі також дуже багато є. І люди заробляють більше, ніж американці. І от истоки недовольств, про які вона каже, це тоді, коли от ця кастова система, яка себе вважає кастовою себе системою, вона стає нижче, а не кастова система стає вище. І потому оці лозунги, що ми зробимо Америку більшою, ну, про які Трамп говорить, це апелювання к цим подводним водам, де є звернення про те, що ми маємо підняти вас сюди, а оцих людей сюди. І отсюда вона говорить про в цій книзі, вона говорить про те, як саме ставився і про концепцію Трампа, і як саме відбувалася ця ідея і формування лозунгу, що ми зробимо Америку знову великою, і так далі. І так далі. Це дуже дуже раджу цю книгу почитати ради того, щоб розуміти, усвідомлювати, ну, от ставлення одних людей до других людей, і взагалі, що відбувається на такому філософському рівні, соціальному рівні, ну, дійсно психологічному рівні. Ось, дякую, Івана. Хай. Да, всім привіт і дякую, хто доєднався до цього короткого ефіру.